Доброго ранку, діти! Відгадайте загадку. Все у зелені довкола, пасовища, ліс і поле. Мчать струмочки до ріки, ліплять гнізда ластівки. І в сороки новина, облетіла всіх вона, сповіщаючи. Весна! Молодці, діти! Ви правильно відгадали. Це весна. А скажіть, будь ласка, який зараз місяць весни? Правильно, березень. А які ж зміни відбулися в природі з приходом весни? Дні стають довшими, сонце дужче зігріває землю, зеленіє молода трава, на деревах з'являються бруньки, прилітають з далеких країн перелітні птахи, з'являються перші весняні квіти. Що ж ще змінюється в природі? Давайте з вами розглянемо картину. Яка пора року зображена на ній? Як ви це зрозуміли? Що роблять діти? Звідки з'явились птахи? Що роблять дикі тварини навесні? Які рослини розквітли? Куди подівся весь сніг? Сьогодні я вас хочу познайомити з веснянками. Це такі пісні, які співають на початку весни. Веснянки співають з танцями та іграми, які мають закликати весну. Ось послухайте одну із них. Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам казку. Хто ішла? В якій хустинці? Що несла весна красна? У чому несла гостинці? Що несла ягнятам? А гусятам? А що качатам? А малятам? А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Я почну, а ти продовж». Готові? Тож починаємо. Ішла у синій, несла у скринці, ягнятам, гусенятам, Каченятам, а малятам. Що ж, я думаю, всі справились з цим завданням. Тож давайте тепер спробуємо завчити цю веснянку, а допоможуть нам в цьому табличка. Ішла весна красна у синій хустинці. Несла весна красна у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам казку. Діти, яка ж пора року зараз? Що таке веснянки? Для чого їх співають? Яку веснянку ми сьогодні з вами вивчили? До нових зустрічей, до побачення!